Вітаю, народ! Дивіться, яка штука. Добре вам видно? Ні. Значить, замітили ми на своїй ділянці такого шкодника. Це такий павук з яркою такою розкраскою. Кажуть, що він, якщо кусає людину, то доволі болить і запухає. Але від нього ще одна шкода. Він на малині розкладає свої павутиння і ловить пчоли. Бачите? Видно вам? Це він зараз. І то десь не випадково, а постійно я бачу такі випадки. І зараз в нього теж вже пчола. Він її зараз вечеряє нею. Що ми робимо? Ми їх нищимо. Два листочки до купки, дрись, і павучка нема. Я зазвичай такого не роблю всякими тваринками, но що приходиться таке робити. Він розвішує ото собі на малині на радку, і пчоли йдуть запиляти малину, він собі тільки хлоп, хлоп. Бачите, зараза. Вот. Нагадав я собі, була в мене колись подружка, яка дуже любила павуків. Вона їх дуже класно малювала і взагалі обожала, і все про павуків знала. От я пам'ятаю, що така подружка була. А як її звати, хто вона, звідки, не пам'ятаю. Видно, мало ми з нею вивчали павуків. Буває.